Всім привіт! Вчора трошки допустив помилку. Значить, показую свою. Це в мене на стіні, коротше, схема. Коли я починав своє виноградарство, дивіться, в мене немає тут ні щелкунчика. Бачите, тут назва оригінальна і на чому привита. Бачите? Я вчора вам сказав, що на Добрині там був привитий. Дивіться, ось я показую цей ряд, який в мене в записах. Дивіться, Cotton Candy, бачите? Ніякого рататуя нема, бо вони мені всі так і приходили. Це я збірок переписував, що, ну, <laughs> з винограда, ну, з кущів. Ось, ось у нас е, іде аватар, він привитий на Кобер п'ять Б Б. А, а я вам сказав, що на Добрині привитий, це ж помилився. Кобер п'ять Б Б і далі йде, ось, дивіться, Ара п'ятнадцять, бачите, а він привитий на Вієрулі три. Тобто то, той білий аватар получився, е, чи схрестилося, чи мутувало, чи непонятно що. Е, два куща, вони тут ось, як на схемі, вони разом посаджені, один привитий на Кобері, а другий привитий на е, Вієрулі. Ну, це було, я брав якби з первоісточників. Коли воно тільки зайшло в Україну, коли воно тільки почало мандрувати. Ну, якось оце отак. Так що вибачайте, що я там трошки помилився. Ну що, йдемо на двір, продовжуємо відео. Вийшли на двір, да? <clears throat> Я вам схему свою показав. Ой, на, на стіні у комнаті прибито. Е, ну, діло не в тому. Зараз я ось на винограднику. Зараз іменно, е, ну, мало вийти відео вже про подяку полякам. Бо я вам показав Джавелін, потім прийшла субота, я вам показав те, що обіцяв. От, єлі воно, єлі я дождався той суботи. Е, я вже й сам не радий був, що я його анонсував. Оце ж так, слухать своїх колег. Упросили, та вистав, Григорич, та покажи. Я казав, що буде тут капець, що буде. Да, так воно й вийшло. Дожив до суботи, зробив відео, видихнув. Потім як почалося, утром сьогодні проснувся, неділя, зараз, да, ходю сім годин ранку. двісті двадцять коментарів. Йо-майо.
Опять продовження. І, і кіна знімають, бо на телефон прийшло мені там, не знаю, десяток відео з Садової долини. Там дивився, я Валерій Бейкер знімав, е, щось розказував, чи питався, розказував, чи розказував. От, нічого не маю проти Валерія, я до нього завжди нормально відносився і навіть мало того, і пишу, е, дивлюся, чи, та не часто, можна сказати, усі дивлюся. І, і пишу інколи. Не під кожним відео, ну, буває, пишу. Ще й недавно, можете перевірити мої слова, було е, відео в нього дня два назад чи три, за... показував за Ельдорадо, да? Е, що він там буде убирати з участка. І я там теж писав, є мій комент по цьому Ельдорадо. Бо вчора ж дивився ще й Геннадія Івановича там, і теж він за Ельдорадо там упомянув. Тільки він сказав, що е, у нього лоза там сім метрів вигнала і на кожному, ну, на кожній лозі там грони, пасенки, коротше все. Врожаю півтони. От, не знаю, ми взяли, ну, кум купив Олександр. Я, ви вже з неділі побачите, будете трошки шоковані, там такий буде хороший контент, бо я наперед зняв відео, відео з п'ятнадцять, наперед одним днем знімав. І знімав я в Олександра, і знімав вже теж і Ельдорадо, і все там, і Мадагаскар, коротше, по зимових формах, вас все, все жде, ось буквально вже там з понеділка трошки закінчимо із кишмишами, і піде воно, е, піде вже й по цих. Я покажу вам мускати, які довіс, довисіли ось до дванадцятого, ну сьогодні п'ятнадцяте, я дванадцятим числом знімав, до дванадцятого, да, і воно кущі ще, і там воно є. Єдине, що не показав я вам е, іменно по цих мускатах, ну я зараз покажу, бо це такий фільм сьогодні коротенький, буде анонс просто і все. Не показав я тільки серед тих мускатів на сьогоднішній день ще львівський, я навмисно оставляю, не трогаю, там де вісюльки є, де цей, просто ягода, вона ось, оце на п'ятнадцяте, на п'ятнадцяте число. Щас я зірву ягоду, єлі одривається. Дивіться, не давиться вообще, вообще не давиться.
Геть, що камінюка, як ото е, удачне, що я раніше вам казав, е, торнадо, не торнадо, що не давиться, да? І це геть не давиться. Здоровий хруст, прямо що називається. Дивіться, вся сахарна всередині. Мускат. Було два невеликих доща. А, цей. Ну от що можна сказати про цю форму? Якщо це топ, да. От. І правди нема де діть. Ну, за Ельдорадо з нас трьох хто-то откровенно або бреше, або просто, як то знаєте, є, як кажуть, виноград, це культура місцевості, чи як там. Бо е, Валерій Бекер показав, що там не грозді, не, не лози. Оте саме точно е, і в нас з Олександром. Не грозді, урожай Львовського два рази вродило після усіх катаклізмів. Два рази вродило, два рази продали, е, ну, Олександр, да, якби і мав якусь там копійку. Ну, з Ельдорадо одна вісюлька була, кущі всі в один рік садилися. Кущу п'ятий рік, коротше, єлі вичухався. Ну, коротше, не знаю, не, не дарма він там і стоїть зараз. Хтось розказував, що в каталозі п'ятсот гривень стоїть у самого ж Кашича. А кущі купляли е, непосредственно у Кашича. Тобто не он там, воно не прийшло перепривите там откудись, понімаєте? От і, знаєте, хто-то з нас от явно дуже бреше. Або Валерій Бекер вместе зі мною, або Геннадій Іванович. От. Ну, або щось десь зв'язки не так, як я обично кажу, да, ходять. Оце вам і, і те Ельдорадо. Ну, річ сьогодні зовсім про друге. Поздравлять, до речі, мене дуже рано із тим білим аватаром, тому що з тої затеї, затії, я, звісно, як ви бачите, ж не, не молодий і дуже в казки не вірю. І навіть я не вірю, що воно там, якщо я це все приб'ю чи, чи що посадю, що може воно повториться. От коли воно повториться хоча б раза три, да? От тоді вже можна сказати, от повезло, тобто щось от вийшло, значить, природа подарувала мені якусь там форму. Да? Бо я, я вам казав і ще раз кажу, що я взагалі чоловік далекий від селекції і від цього всього, і воно мені не треба, і займатися я цим точно не буду. Не саджанцями, не тою селекцією, нічим. От. <clears throat> Багато мені запитань, зразу відповідаю, це я ж кажу. Відео, анонс і відповіді.
Дзвонять також мої ж підписники, а в тебе є там шансон, а в тебе є там три п'ятерки, три сімерки, там, ну, коротше, всі оці новинки, які зараз то Шакіда, то там, ну, коротше, <clears throat> я заморюся перечислять. Кажу, ні, немає в мене, мабуть, і не буде щось там. Кажу, бо я вже заморився це все іспитувати. Хай зразу от, ви іспитують отам селекціонери, хто там його виводить, кожен день по сімдесят форм, да? Хай вони зразу іспитують, а я почну іспитувати е, туди, года через три-чотири, якщо доживу, кажу. Я вже заморився це все іспитувати і, і викидати оцей мусор увесь їхній. Я мав у виду вчора оці з цими перепрививками, іменно за гібридні форми, за ці, що виводяться, тому що сорти, що я й кажу, що я лучше буду як, купувати дорого, ну хоч більш-менш, ну що я розумію, що це, ну, сорт. Да, воно там, як, ну народ ми такий, там украли, там перейменували, там туди-сюди, ну то хоч маломайське якесь там, ну, не гібридна форма, скажімо так. Так же, як той Арарат, там, Аватар, це сорти, і вони ліцензійні, не зря вони тут і переіменовані. То я ж до чого веду, кажу, я лучше буду купляти ото там з первоісточників, ну що таке теж первоісточник, це зайшло воно в Україну, чоловік починає там певний продавати. Так я, оце ж і кажу, первоісточник іменно в того, хто цим почав займатися, а не вже коли воно пройшло через три роки, там спустилося, е, <coughs> спустилося, коротше, до ста-двохсот гривнів і пройшло вже п'ятдесят рук і сто п'ятдесят кущів. Мені це не потрібно, я кажу, я лучше ізначально буду воно купив там. Таке як не як, я стараюся, щоб у мене була колекція хоча б, ну, більше сортів, як селекційного непотребу, понімаєте? Не хочу я бути колекціонером селекційного непотребу. Хочеться щось, ну, нормальне. Через що й кажу, що я більше в мене немає цих новинок останніх, заморився я їх вже провіряти, я краще куплю, воно там сорт, якщо я там, може, то і не сорт, ну, знаєте, в мене довіри до зарубіжної селекції більше, як до нашої, бо там трошки, ну, по-другому це все происходить. В лабораторіях, в інститутах, генетика, а в нас що в нас? Тут, блін, зараз, та ще й в таке время, да, а форми ще більше стало виходить з кожним днем. То зразу я відповідаю, що в мене немає оцих новинок, не хочу я їх і, це, і, ну, випробувати. Так що якось оце отак. А з Валерієм, я ж кажу, за поздоровлення, звісно, дякую, ну воно рано ще там приймати ці поздоровлення, бо сто діла, мабуть, нічого не вийде. Хоча я зріжу ті лози, коротше, мені рекомендували, я ж кажу, там написали і дзвонили вчора сильно, в мене телефон з рук просто. Багатьом я навіть не встиг відповісти, бо ніч застала. От, рекомендували зрізати оце все діло, висадити у школку іменно із цих двох лоз, тому що це було дійсно тільки на двох лозах. На одній, ну як, одна лоза і рядом друга лоза, там, де воно пересікалося з аватаром, іменно Арарат. От, і той же, бачите, я ж кажу, я вже вам сказав, що допустив помилку. Кущі просто мене якби, вони на подвоях, коротше, той на Вієрул три, а той, а, ну, Арарат, а аватар на Кобері п'ять Б Б. От. <clears throat> То зріжу, коротше, посадю у школку, ну, будемо ждати. Два годи, ну, значить, будемо два годи ждати. По крайній мірі, Арарат теж непоганий виноград, навіть якщо нічого не вийде, ну, або буде рости, там, не знаю, на родзинки чи куди там, а ні, викопаю потім якось, чи продам, чи, ну, коротше, щось зроблю. Да, місто буде займати, але мені результат би інтересно попробувати. Оце якось оце так. Вот. Бо теж ж багато запитань, а чо на, чо на прививках, чо, чо не це, що у вас філоксера. А як ви самі гадаєте, якщо саджанці в нас, ми ж виписуємо і з Одеси, і з, там, з Донеччини, і з Херсонщини, ну, коротше, з усієї України, правильно? Якщо хтось умний там давно вже написав, що якщо ви не бачите філоксеру, це не означає, що її у вас немає. От. Я мені, ну, нравиться більше на привитих. У мене є примір, у мене є ось аватар, допустим, на своїх коріннях. І я бачу, як, який урожай на своїх коріннях, який урожай на в привитій культурі. Да? Е, в два рази все, що грона в два рази більше, що врожай в два рази більше, що е, рост, я не скажу, що в мене жирує, просто якщо правильний підход, воно однаково. Ну, а на своїх коріннях, ну, знаєте, як ото абрикоса в посадці. Дичка. Я не хочу там казати, що от на своїх коріннях це все ерунда, це все. Ні, це все нормально, все якби правильно. Ну, мені не нав'язую нікому свою думку, мені нравиться так. Да, в мене немає філоксери, дай Бог її там і, і не буде. А може і є, откуда я знаю. Теж саджанці з усієї України, з різних регіонів є, то там купляєш, старайся, то там старайся. От.
Бо навіть Валерій сказав, що одно ж прививають, і в мене привиті, ну тобто в нього, да. От, і воно ж Андрій Гайдай, Виноград Одеса, Максим Моїсенко прививає. Ну, звісно, прививають. Вони ж прививають тільки не на що попадя, як я казав у цьому, у, <coughs> у відео, що просто получає черенок і прививає на що попало, аби лозу отримати. Вони вирощують свій маточний кущ, купив лозу, виростив куща, з того куща бере і прививає на філоксеру ну, устойчиві, коротше, <coughs> ці подвої, да. От отак вони і прививають, і отак і в мене вони привиті. Да, аби ж це кожен, хто купив, там новинка зайшла, та купив, та не прививав ні на що, не попадя, а особливо гібриди. Я не кажу за сорт, а за гібриди мається в виду. Які так непонятно, що там. Папа, мама і все остальне. І, і, і як воно себе поведе на другий год, на третій, на четвертий. Це спортлото здорове. Бо сорт і гібрид, що я вам буду об'ясняти. От. Привили, аби ж ми всі купили, привили там чи на кобр, чи на там ер ер, чи що, і так кожен робив. То в нас би і була, повторяємось, хоч тисячу раз прививай, і буде та саме, одне й те саме, понімаєте? А як у нас купив черенок і привив на весь виноградник, який у тебе є, там на сто п'ятдесят сортів, то що ви хочете, там буде якась сортна, ще що там буде? Та там сміття буде, у мене воно три, е, на ділянці в мене особисто три Юпітера. Зараз ось один Юпітер, ось тільки-тільки достиг. Представте, я вам зараз покажу, прям піду. Вку, смак, усе, Юпітер, да? І в мене теж хто були, у мене на ділянці багато людей. Я не маю в виду покупців, а іменно виноградарів. Я показував, кажу, ось що, розказую, да, нічого воно не цей, не влияє, нічого, все окей. Що ж, який же окей, ось дивіться. Юпітер, ще ось дивіться, ще деякі не достигли. Та ви не розрізните його навіть не по смаку, не по чому. Ну Юпітер стопроцентний. Я тільки ось тільки поспів, це раз. Ягода у, у півтора рази більше, чим вообще, чим вообще оригінального Юпітера, понімаєте? Смак один в один, нічого не відлічиш, нічого не то саме. Одного вже немає взагалі в помині. Ось ось стою кущ Юпітера. Тут не то, що тут ви навіть не знайдете хоча б одну ягоду, здоровений кущара, дивіться. Ось ось тільки на пасинку ось осталося, ось, ось, гляньте. Все, оце все, що на цьому кущі є. Кущ, дивіться, який. Займає три метри, чотири. чотири метри повністю ось заліплений. А є ще один привитий на пам'яті Смольникова. І все разне, абсолютно все разне. Бо його вже розбадяжили до такої степені, що, що просто капець.
Так що якось це так. Друге відео вийде і далі по кишмишах. А от піде подяка полякам, так як я й обіцяв. Сьогодні вона вийде після цього відео, там пізніше, в два, дві години чи як там. А зараз оце опять, я бачите, вам нагородив кучу. Е, ну просто, я ж кажу, піднявся, двісті двадцять, телефон красний, усе. Одні смски, одні трубочки. Те пропущене, та не вспіваєш. Дивишся, я ж кажу, і кіно знімають, і нічого тут такого взагалі не бачу. До чого цей кіпіш у вас. Я нікого не закликаю <laughs> і нікого не, не стараюся там. Я вам сказав свою думку, та й усе, що я не продаю цих, стараюся виростити кущ, щоб він був у мене купив, якби з первих, а не погулявших по Україні, по, ну, у нас в країні. Виростю з нього лозу і тоді вам ще з совістю продам і буду спати спокійно. А то, що воно там, я знатиму, що навіть через п'ять років буде той же самий і титан, і все. А оці нові іменно гібриди, бо то є сорт, понімаєте? А гібриди оці перепривиті мільйон раз. Воно нічого хорошого з того не виходить. А то іспитуємо, іспитуємо, потім виходить те, що й показав Валерій Бекер. І з тим же Ельдорадо викинув, чи не собираються далі з ним працювати. І ми не собираємося так, ото росте воно, ну і росте, єлі, блін, я ж кажу, п'ятий рік, е, так, не, не лози, не, не урожаю, коротше. Бачите, і, і розберися, да, хто з нас бреше. Чи те, що вчора у калейдоскопі показали, сказали, озвучили, що там лози мільйон, а, і то не ягод. І в нас ось, вроді би, і той виноградар. Я ж кажу, я завжди з повагою відносився до Валерія і навіть направляв у народ, бо до мене, ну, коли обращалися, де там Тімко ще весною, в прошлому році, де купити саджанці. Кажу, ну, де я знаю, Валерія Бекера. Кажу, лічно сам я не купляв, але в нього вони є. І за адекватну ціну можете ще й привезти. Обратіться і купіть. Неоднократно направляв людей, бо я ж кажу, я саджанцями не займався і не займаюся, і не буду займатися. Якщо хтось там думає, що я тут оце все вирощую чи купляю оте модне, щоб саджанць, щоб розбагатіти саджанцем. Я б вже б розбагатів, би обрізав би те, що воно є, і це. Ну, воно мені не потрібне, я ж кажу. Кожен должен займатися своїм любимим, любимою справою.
І робити просто по совісті відноситься до всього. На цьому все. Ждемо друге відео. Буде продовження про подяку полякам. Коротше. І не забувайте, що це в мене якби це сигнальний урожай, все, що я вам показую, це для провірки сортності, для того, щоб посмакувати і узнати, нравиться воно, бо опять почнете писати, а он ти прививаєш, а он ти. Я ж вам свої цілі сказав, прививаю, но не продаю. Продаватиму буду, продаватиму з маточних кущів, коли вони виростуть. На цьому все. До побачення, до наступних відео.